Всім привіт, друзі! Минулий прогноз зайшов. Мюнхенська Баварія розгромила дортмундську Боруссію з рахунком 4-0, де пробила тотал більше 3,5. Сьогодні робимо прогноз на наступний матч, де у рамках четвертого туру групового етапу Ліги чемпіонів відбудеться матч між Шахтарем та Барселоною. Зустріч пройде на Фолькспаркштадіоні у німецькому Гамбурзі 7 листопада. Початок гри заплановано на 18:45 за центральноєвропейським часом. Донецька команда перед початком групового етапу ще могла сподіватися на боротьбу з Порту та на вихід до плей-офф Ліги чемпіонів. Проте реальність виявилася іншою. Шахтар не без частки везіння вирвав перемогу в матчі проти Антверпена, а ігри з Порту та Барселоною програв. Хоча іноді команда показувала непоганий футбол, як у другому таймі із чемпіоном Іспанії. Думаю, все вирішить очний матч Шахтаря та Антверпена у Гамбурзі, бо Барса та Порту навряд чи віддадуть своє місце у 1/8 фіналу. У національному чемпіонаті Шахтар у минулому поєдинку здолав київське «Динамо» і поки що посідає третє місце, проте має гру в запасі і у разі перемоги очолить таблицю української прем'єр-ліги. Каталонці вперше за останні кілька років вдало виступають у Лізі чемпіонів. І впритул підійшли до того, щоб забезпечити собі вихід у плей-офф вже після чотирьох поєдинків. Перемога у цьому матчі гарантує Барселоні вихід до 1/8 фіналу. У чемпіонаті все не так радужно. Після поразки від мадридського Реала Барселона на останніх хвилинах вирвала перемогу над Сосьєдадом. Але поки що лише на четвертому місці в турнірній таблиці Ла Ліги. Матч між Шахтарем та Барселоною завжди привертає увагу футбольних експертів та вболівальників з усього світу. Ці дві команди відомі своїм унікальним стилем гри та тактичними нововведеннями. Загальний аналіз матчу між Шахтарем та Барселоною з урахуванням їх традиційних стилів гри та можливих тактичних маневрів. Футбольний клуб «Шахтар» традиційно грає у схемі 4-2-3-1, яка надає команді гнучкості у виборі тактики від активного нападу до захисної гри. Глибина в центральній зоні дозволяє гірникам контролювати м'яч у центрі поля, особливо коли центральні півзахисники активно залучаються до атак. Флангові нападаючі відіграють важливу роль у створенні атакуючих моментів, часто змінюючи позиції з центральними півзахисниками. Барселона відома своєю тактикою тікі-така, що базується на коротких передачах і постійному русі. Вона може використовувати схеми 4-3-3 чи 4-2-3-1 залежно від ситуації. Барселона намагається контролювати гру за допомогою засідання м'яча, створюючи моменти через крила та глибокі передачі. Захист Барселони базується на високому пресингу, завдяки чому команда отримує м'яч назад якнайшвидше після втрати.
Прогнозую, що в цьому матчі Шахтар нав'яже боротьбу і зіграє гідно, але якщо програє, то в один м'яч, як у минулій грі. Даю фору плюс 1,5 на Шахтар з коефіцієнтом 2,20.